В нашому суспільстві зіткнулися чотири протиріччя: атеїзм, православ'я і сектантство, і окультизм. І в суспільстві людина може легко сказати на віруючого сектант, при цьому гордо називати себе православним атеїстом. Звідки прийшла ця плутанина? Скажем, дякуючи Йосипу Сталіну, колишньому православний семінарист, ставши дарвіністом, а потім марксистом. І хорошо засвоїв, що людина така, така же частина природи, як риба чи мавпа. Тому, каже, для того, щоб підірвати віру семінаристів, нам потрібно викладати їм три речі: еволюцію, вік землі, мільйони років і спотворену геологію планети, що потопа не було. Ось так в разум людей навмисно вложили брехню. Саме тому наші території, вони знаходяться під тиском духа війни, який завжди слідує за брехнею. І після смерті Сталіна, який хотів буквально закрити всі церкви, прийшов Хрущов. Він бачив віруючих як членів радянського суспільства і тому рішив їх перевиховати. Він запустив так названу хрущовську антирелігіозну кампанію, в рамках якої було створений ряд літературних творів і культових фільмів, які ганьбили і церкву, і її служителів, розділяючи віруючих на дві категорії – православні і секти. Два покоління людей пройшло антихристиянську пропаганду. Зараз Радянського Союзу уже немає, але ми третє покоління. І читаємо ті ж книги, і дивимося ті ж фільми. І якщо звернемося до словарю, то виявиться, що секта – це релігіозне об'єднання, що відокремилося від основи віроісповідання. Це Біблія. Тому вивчає, люди, які вивчають Біблію, вони проповідують і спасають цей світ, виконують волю Божу. І це не секта. І от, і так під, відбулася підміна понятій. Амінь.